Lección número 14. Друзі, в першу чергу маю вам подякувати за виконане домашнє завдання. Ви молодці! Сьогодні буде нове. Але спочатку ми вивчимо деякі питальні слова, навчимося вести діалог щодо дня народження, зможемо запитати і відповісти, котра година, і дізнаємося про відсутність відмінків в іспанській мові. Отже, перші питальні слова. Qué, quién, cuándo. Друзі, зверніть увагу і запам'ятайте, що певна голосна в питальних словах завжди пишеться із знаком наголосу, який називається тильде, як всі ви вже, напевно, знаєте. А тепер розглянемо діалоги. ¿Cuándo es tu cumpleaños? Подивіться на можливі варіанти відповідей. Es en primavera, es en enero. Зверніть увагу, який іспанський прийменник ми маємо вживати, коли кажемо про період часу, як то в січні або навесні. Отже, en enero і en primavera. Наступний варіант відповіді більш конкретний. Es el miércoles 26 de marzo de 2025. Так само можна сказати es el 26 de marzo de 2025. Друзі, настав час дізнатися, що в іспанській мові не існує відмінків. Закінчення іменників змінюється тільки в множині, а функцію відмінників виконують прийменники. В даному реченні це прийменник «de». Отже, коли ми маємо сказати українською 26 березня 2025 року, іспанською, ну, якщо дословно, ми кажемо 26 de березень de 2025. Друзі, ви швидко до цього звикнете і переконаєтесь, що відсутність відмінків в іспанській мові – це насолода. Особливо в порівнянні з більшістю інших мов, коли на кожен іменник необхідно вивчити 4 відмінка, як в німецькій мові, або 7, як в українській мові. Таким чином, я ще раз стверджую, що іспанська є простою мовою для вивчання. Але повернемося до наших прикладів. Прийменник «de», можливо, є найбільш поширеним в іспанській мові. Тому найпростіша форма вивчати його вживання – це покроково на прикладах, що ми принаймні і робимо. І зупинимось на хвилинку на трьох варіантах відповіді на питання «Cuándo es tu cumpleaños?».
Друзі, ви вже знаєте, що es є третьою особою дієслова ser. Ми вивчали його на 8 і 9 уроках. Отже, воно є в питанні «Cuándo es tu cumpleaños?» І воно є в усіх трьох варіантах відповіді. Cumpleaños в цьому питанні є підметом, і саме цим іменником ми могли б збагатити нашу відповідь. Але в іспанській і в українській мовах ми можемо уникати особові займенники або підмети, проте в іспанській мові ми не можемо уникати дієслова, яке вказує на особу. І в цих трьох прикладах це дієслово ser в третій особі однини. І вивчимо ще одну цифру – mil. І, друзі, ви маєте ще раз переконатися, як просто іспанською сказати dos mil, tres mil, cuatro mil і так далі. Однаковісінько, як в українській мові. А тепер розглянемо ще один коротенький діалог. ¿Qué día es hoy? Hoy es viernes 4 de abril. Найбільш уважні з вас помітили, що у відповіді «Hoy es viernes 4 de abril» перед датою нема артиклю «el». Як в попередньому прикладі, коли на питання «коли твій день народження» один з варіантів відповіді був «Es el miércoles 26 de marzo». Чому, запитаєте ви? І матиме рацію, друзі. Саме тому я й навела ці два приклади разом, аби у вас виникло таке питання. Отже, коли ми кажемо «сьогодні п'ятниця 4 квітня», артикль зайвий, бо йдеться про сьогодні. Конкретніше неможливо. А от коли ми відповідаємо про день народження, ми маємо конкретизувати, бо варіантів відповіді купа. Тому нам потрібен артикль «el», аби підкреслити дату. Друзі, вживання артиклів ми будемо вивчати трохи пізніше, а на цей момент просто запам'ятайте ці два приклади в порівнянні. Ну і, звісно, починайте використовувати нові слова і вислови в вашому повсякденні. Після сьогоднішнього уроку, друзі, ви зможете питати за час і відповідати, котра година. Почнемо з базової лексики. Якщо ми хочемо сказати рівно якась година, наприклад, перша, то це рівно буде іспанською en punto. Але, як бачите, це опція. Так само, як і в українській, ми можемо сказати рівно перша година або перша година. Іспанською це буде la una o la una en punto.
Коли ми кажемо 5 хвилин по першій або 5 на другу, іспанською ми вживаємо сполучник «і», себто la una y cinco, la una y diez і так далі. Чверть на другу буде la una y cuarto. А за чверть перша буде la una menos cuarto. Пів на другу буде la una y media. За 5 до першої буде la una menos cinco. Ну і так далі, друзі. Я думаю, що принцип зрозуміло. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Повернемось до питання «Qué hora es?». Ви вже знаєте, в ньому використане дієслово «ser» в третій особі однини. Тому логічно, що у відповіді ми вживатимемо те ж саме дієслово в третій особі. А от чи в множині, чи однині залежатиме від того, котра година. Тут теж все просто і логічно. Якщо одна година, значить третя особа однини. Читаємо разом. Es la una menos 25. Es la una menos 20. Es la una menos cuarto. Es la una menos diez. Es la una menos cinco. І es la una en punto. А якщо йдеться про будь-яку іншу годину, другу, третю, четверту або, ну, друзі, і так до 12-ї, то дієслово «ser» вживаємо в третій особі множини. І, друзі, зверніть увагу, що означений артикль теж вживаємо в множині. Це логічно, чи не так? Читаємо разом. Son las 12 en punto. Son las 12:05. Son las 12:10. Son las 12:15. Son las 12:20. Son las 12:25. Son las 12:30. Друзі, я зроблю невеличку паузу, аби ви ще раз оглянули всю картину і усвідомили отриману інформацію. Можете поставити на паузу та переписати або сфотографувати екран.
Я сподіваюсь, це не складно. Просто треба зупинитися, осмислити і попрактикувати. Після цієї вправи домашнє завдання саме проситься, друзі. Але ж і ви в цьому зацікавлені, чи не так? Тому на прикладі, який ви бачите на екрані, ви маєте написати іспанською «Qué hora es?». По-перше, прочитаємо приклад. Son las 3:20. А тепер ви маєте сказати, записати і запам'ятати «Qué hora es?». Перша вправа, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. Друзі, на перший раз вам, можливо, необхідно більше часу. Тому так само раджу сфотографувати екран або ставити паузу, щоб подумати. Дуже важливо, щоб ви письмово виконали всі 7 вправ, як завжди, зачитали їх вголос декілька разів і також написали ваші відповіді в коментарях, будь ласка. Сьогоднішній урок добіг кінця. Раджу за потребою передивитися відео декілька разів, аби закріпити ці теми. Вони орієнтовані на практичне використання в повсякденному житті, друзі. То бажаю вам успіхів, чекаю на ваші коментарі, вподобайки та донати. Описання під відео. Слава Україні! Viva Ucrania!